Христос миром називає увесь плід своєї науки і свого діла. Мир оставляю вам, мій мир даю вам. Коли пригадуємо собі, що ангели при Христовому Різдві співали «Слава на висотах Богові, а на землі мир», і що Ісус по воскресінні вітав апостолів тим словом «Мир вам», то стане ясно, що мир у якомусь глибокому і таємному значенні є справді вершком між Христовими дарами.